Важко тоді, коли супротив неприйняття і коли ми боремося з реальністю замість того, щоб її прийняти. Зараз трошки детальніше поясню ці слова. Наглядний приклад прийняття і неприйняття – це погода. Як дуже часто люди реагують, коли йде дощ. Блін, знову цей дощ, яка мерзенна погода просто, нічого не хочеться, скоріше б уже сонце. Коли доща довго немає, також починається. Блін, ця жара просто невиносимо, хочеться вже хоч трошечки того дощу, щоб хоч трохи освіжитися, щоб стало легше. Оце наглядний приклад неприйняття, коли ми не приймаємо просто факту. Є дощ, нема дощу. Ми ніяк не можемо вплинути на погоду, це просто факт. І замість того, щоб прийняти, просто іде дощ. Окей. Немає дощу. Окей. Замість того, щоб просто це прийняти, ми починаємо жалітися, нас щось не влаштовує, все не так, як хочеться нам. І йде цей внутрішній супротив. Тому що реальність одна, а нам хочеться, щоб вона була інша. І це стосується будь-чого в житті. Просто будь-чого, всіх ситуацій. Коли нас не влаштовує наш партнер, коли нас не влаштовує наша робота, коли нас не влаштовують життєві обставини, які склалися, коли нас не влаштовуємо ми самі, такі, які ми є. Оце неприйняття. Коли ми в очікуваннях, в якихось ілюзіях хочемо мати одну картинку, по факту ми маємо іншу картинку, і ми просто не можемо її прийняти. Ми не можемо прийняти той факт, що от, да, зараз обставини склалися таким чином. Зараз ми живемо в такій ситуації. Це факт. Вона така є, так склалося. Ми не можемо прийняти той факт, що ми, наприклад, на тій роботі, яка в нас є зараз, не можемо дозволити собі жити по-іншому. Ми не можемо прийняти той факт, що людина, яка знаходиться поруч з нами, вона не наша людина. Не можемо прийняти той факт, що от ми не ідеальні, у нас не все там виходить одразу, у нас там не ідеальна фігура, ще щось. Ми не можемо цього прийняти, замість цього ми просто починаємо або жалітися на життя, або жити в ілюзіях, або триматися за те, що не є нашим істинно. Так? Коли ми просто намагаємося жити в якійсь картинці, відповідати якимось там стандартам, якимось там в своїй голові очікуванням себе, і просто намагаємося жити цією картинкою, але не бути собою. Намагаємося виглядати якось так, як би ми хотіли виглядати в своїй голові. Але це все не є істиною, ми витрачаємо туди дуже багато енергії, тому що це не ми, це не про нас. Те ж саме, що ми тримаємося за партнера, який не є нашим. Весь час кормлячи себе ілюзіями, що от він там зміниться, буде по-іншому. Не буде. Це просто не ваша людина, поруч з вами не ваша людина. Але замість того, щоб це прийняти, ви живете в ілюзії і тримаєтеся за цю людину. І ви нещасні.
Те ж саме з роботою. Тримайте, тримайтесь за роботу, там, намагаючись виправдати якось тим, що от десь там щось якось там обставини так, так, так. Нам постійно жаліючись в той же час, що от яка погана робота, от я там хочу якось що-то по-іншому жити, а я не можу. І всі ці обставини просто, це все боротьба, боротьба з собою, боротьба з зовнішнім оточенням, замість того, щоб просто прийняти. Але в чому знаходиться велика сила прийняття? Не в тому, щоб нічого не робити, просто, ну окей, та? Все погано, я з цим живу. Ні. Якраз таки, коли наступає прийняття, наступає свобода, наступає розуміння, що робити. Тому що допоки ви не приймете той факт, що поруч з вами не ваша людина, ви не почнете щось тут змінювати. Коли ви приймаєте, що да, це не моя людина, і я беру на себе відповідальність, і я йду від цієї людини, щоб знайти свою. Якщо мене не влаштовує моя робота, замість того, щоб жалітися на те, що вона мене не влаштовує, я приймаю той факт, що вона не дає мені тих можливостей, і я шукаю іншу. Або ж навпаки, я приймаю той факт, що я не можу зараз змінити роботу, то який сенс мені жалітися на цю роботу, якщо я зараз на даний момент не можу її змінити? Я приймаю той факт, що так, мені зараз треба працювати тут, я перестаю боротися з нею, я просто приймаю, що окей, зараз мені треба отут побути. Якщо життєві обставини такі, от які є зараз, просто прийняти той факт, що так, вони є такі. Я не намагаюсь там десь виправдовувати себе, там свою бездіяльність тим, що така ситуація. Я просто приймаю той факт, що так, вона така. І не факт, що найближчим чином вона зміниться. І я беру на себе відповідальність зараз щось в своєму житті змінювати, а не чекати, коли щось буде так, як хочу я, коли буде прям мир во всьому мірі і все буде прекрасно. І люди одразу всі подобрішають. Я не буду чекати, коли це станеться. Я просто почну зараз щось змінювати. Я прийму ту реальність такою, яка вона є зараз, і я почну в ній жити. Тобто в прийнятті дуже велика сила, в прийнятті себе велика сила. Просто прийняти життя таким, яким воно є. Просто прийняти себе такими, якими є зараз. І в прийнятті починати щось змінювати. Тому що неприйняття йде з того, що ви не задоволені тим, що є у вас зараз. І ви або можете це змінити, або не можете це змінити. Якщо ви не можете цього змінити, то який сенс просто цього, цього супротиву? Якщо ж ви можете це змінити, просто прийміть той факт, що да, от, от тут мене це не влаштовує, от тут це не моє, от тут мені щось десь не подобається в собі, я би щось хотіла змінити. Ідіть і робіть це, ідіть, змінюйте. Тому що не прийде нове, не прийде те, що вам хочеться, якщо ви зайняли простір старим і не вашим, і непотрібним. Перестаньте триматися за непотрібне. От в цьому якраз і ховається ця свобода і ця легкість, коли ви просто приймаєте, коли ви чесні з собою, коли ви чесні зі світом.